Скористувалася косметикою, все сподобалось. Єдине, що мені дуже так незвично за тонік, бо звикла тоніком протирати лице, а це розбризкувати, але звикну, все добре. Ну, я закохалася. Ну, в очищення так, класно, воно не стягує, воно робить гладенькою шкіру, з першого разу відчувається, ну я закохалася в крем. Він робить шкіру якоюсь такою бархатною, м'якенькою, немає липкого ефекту після. Таке м'якеньке воно залишилось на пальчиках, і це просто, це якийсь, я не знаю, <laughs> як попа у малючка. Дуже класно, не знаю, ну це з першого разу такий ефект. Ще буду дивитися, як буде змінюватися стан шкіри з косметикою, але з першого разу, ну, якість на дотик дуже подобається. Дякую.